Ми, група ОП7, підготували для вас декілька порад, як зберегти довкілля. Кожен з нас може долучитися до збереження нашої планети, і це не так важко зробити, як здається на перший погляд. Ми хочемо навести декілька прикладів, як зберегти довкілля.
Відмовитися від поліетиленових пакетів дешево та економно.
Відмовитись від одноразових пляшок та посуду. Замість того, щоб купувати воду у пластикових пляшках, можна придбати багаторазову пляшку.
Бути енергоефективним у побуті. Також можна використовувати енергозберігаючі лампи. Вони використовують менше електрики, ніж звичайні.
Потрібно використовувати найбільш екологічні транспорти. Можна використовувати громадські транспорти, велосипед та навіть ходити пішки. Це
Економити воду. Свіжа та чиста вода – це обмежений природний ресурс.
Сортувати сміття та віддавати на переробку. Для цього потрібно сортувати відходи та викидати в спеціальні контейнери.
Ось такими простими порадами потрібно намагатися користуватися.